Сьогодні вирішив поговорити на цікаву тему, яка стосується багатьох із нас. Як кава впливає на зубну емаль. Ну давайте чесно, хто з нас не любить почати ранок із чашки ароматної кави? Це справжній ритуал для багатьох, і я не виключення, але ось що цікаво, чи задумувалися ви, як цей напій впливає на наші зуби? Якщо бути відвертим, я сам не відразу почав помічати, що кава впливає на колір зубів. Спочатку наче нічого, п'єш собі і п'єш, а потім починаєш помічати, що усмішка вже не така білосніжна, як раніше. З часом на зубах утворюється такий жовтуватий наліт, який дуже важко позбутися просто чисткою зубів. Це неприємно, правда ж? Отже, чому так відбувається? Все досить просто. Кава – це кислий напій, і ця кислотність негативно впливає на зубну емаль. Коли ми п'ємо каву, кислота починає розм'якшувати емаль, роблячи її вразливішою до пошкоджень. Тобто навіть якщо ваші зуби міцні, кава з часом може пошкодити їхню захисну оболонку. І ось тут починається найцікавіше. Емаль не відновлюється. Коли ми її втрачаємо, це назавжди. Але це ще не все. Виявляється, кава не лише робить зуби жовтішими, але й може викликати підвищену чутливість. Ви коли-небудь відчували різкий біль при ковтку чогось гарячого чи холодного? Це може бути через те, що емаль стоншена і нервові закінчення в зубах стають більш відкритими для подразників. Я сам це відчував, коли почав пити каву в більших кількостях. Тепер кожен ковток холодної води нагадує мені про це. Але ж не будемо впадати у відчай, друзі. Є кілька простих хитрощів, які можуть допомогти зберегти наші зуби у хорошому стані. Навіть якщо ви, як і я, не можете уявити свій день без кави, перше – це полоскати рот водою після кожної чашки кави. Я знаю, що це здається банальним, але така проста дія допоможе нейтралізувати кислоти і зменшити ризик пошкодження емалі. І ось ще що. Не поспішайте чистити зуби відразу після кави. Це може здатися дивним, але коли ви чистите зуби одразу після вживання кислих напоїв, ви фактично втираєте кислоту в емаль, пошкоджуючи її ще більше. Тому краще почекати хоча б півгодини після кави, а потім вже братися за щітку. Знаєте, я дізнався, що деякі люди п'ють каву через соломинку, щоб зменшити контакт напою з зубами. Звичайно, це трохи Незручно, особливо коли кава гаряча, але якщо ви дбаєте про білизну своєї усмішки, це може бути хорошим варіантом. А ще є різні відбілюючі зубні пасти або спеціальні процедури у стоматолога, якщо ви хочете позбутися жовтого нальоту, який накопичився з часом. Що цікаво, не тільки кава може завдавати шкоди емалі, але й інші напої, як, наприклад, чай або газовані напої. Так що кава – це лише верхівка айсберга, але знову ж таки, усе залежить від того, як часто ви п'єте ці напої і як ви доглядаєте за зубами. А тепер трохи про харчування. Якщо ви п'єте багато кави, спробуйте додати у свій раціон продукти, які допомагають зміцнювати зуби. Наприклад, молочні продукти містять багато кальцію, який допомагає зберігати емаль міцною. Також добре їсти горіхи, овочі та фрукти, які сприяють видаленню слини, а це теж корисно для захисту емалі. Тому, друзі, ось така справа. Кава – це чудовий напій, який підбадьорює нас і допомагає розпочати день з енергією, але не забувайте про свої зуби. Пийте каву з насолодою, але не забувайте полоскати рот, не чистіть зуби одразу і, можливо, час від часу користуйтеся відбілюючими засобами. Ну і, звісно, не забувайте писати коментарі, як ви доглядаєте за зубами після кави. Можливо, у вас є свої секрети. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві теми.